Ми з вами дуже щасливі люди. Зараз скажу чому. Зокрема, молоді обличчя, що я тут бачу перед собою, це саме найбільш щасливі люди, які, мабуть, в цьому залі знаходяться, які в Україні знаходяться. Рідко коли буває так, що історія дає можливість одному поколінню взяти в руки славу. Ми починаємо кожен з наших зібрань, кожні наші наради починаємо зі слів «Слава Україні!» І відповідаємо «Героям слава!». В аналах української історії записано дуже багато імен, які ніколи не забудуться, які вписані у вічну сторінку української нації, історії української нації. Ми живемо в таких часах. Здавалося б, що вони дуже страшні. Вони є об'єктивно страшними. На нашу країну сунеться грізний, лютий, дикий ворог. Коли я спостерігаю за діями влади, я бачу паніку. Влада боїться того, що діється зараз в Україні. Я не бачу в їхніх словах, я не бачу в їхніх очах переконання в тому, що кожен воїн, який стоїть на фронті, розуміє. А саме ми можемо виграти цю війну, ми можемо бути переможними. Влада цього не вірить. І тому ми зараз бачимо, як просто ганебно влада погоджується на те, щоб десь там у Вашингтоні, чи десь там у Парижі, чи десь там у Берліні диктували, яка має бути позиція України, яка має бути позиція української влади, обрана українським народом, яка присягала на вірність українському народу. А та сама влада дозволяє, щоби диктували їй, як має зараз бути. Навесні цього року було прийнято рішення розпочати процес створення суспільно-політичної сили, створення Отого захисту, організованого захисту, який так бракує українській нації. Якщо не те пішло, дати можливість, щоб нація таки почула свою совість. І тому було прийнято рішення створити цивільний корпус Азов. Згодом, я, мабуть, вперше це буду говорити публічно, ми будемо також творити свою політичну партію. Азовський рух має складатися з трьох от таких стрілів. Я їх так і називаю. Одна стріла в нас вже є. Це полк, це військова частина. Ми від неї не відмовимося. Друга частина – це цивільна. Її обов'язок, тобто це цивільний корпус, її завдання, її призначення є поетапно, послідовно поширювати націоналістичні ідеї, націоналістичні переконання в українському суспільстві і здобувати підтримку українського суспільства. До кінця цього місяця вже будуть створені таких 16 обласних осередків в Україні цивільного корпусу. Ви знаєте, що в жовтні цього року відбуваються наступні місцеві вибори по всій Україні. Азов в цих виборах не братиме участі. І головна причина є наступна. Я переконаний, як і, до речі, ми всі в Центральному штабі, що ці вибори будуть використані як засіб легітимізації тих змін до Конституції, які фактично знищать унітарний статус української держави, про який я вже говорив. Брати участь у такому процесі ми не будемо. Ми не будемо причетні до такої ганьби. Отже, відповідно до рішення Центрального штабу Цивільного корпусу «Азов», яке схвалене командиром Андрієм Білецьким, призначається друг Сірко головою Харківського осередку цивільного корпусу. Друже Сірко, бажаю вам успіхів.
Да, пан Роман прав, что на сегодняшний момент Харьков это основная точка, это центр, который отстаивает украинскую культуру, украинский народ. На сегодняшний момент мы с вами гордо несем знамя Азова здесь, в городе Харькове. На сегодняшний момент мы, подразделение «Східний корпус», выполняем свой долг вместе и в лавах полка в зоне проведения антитеррористической операции. На сегодняшний момент Мы часто задавались вопросом, кто мы? И нам становится ясно, что мы украинцы, мы представители титульной нации. И со своей стороны я не хочу давать громких, громких обещаний, я не хочу делать громких заявлений. Я скажу одно, что на сегодняшний момент я буду делать только одно. Это выполнять свой долг. Нести с честью и достоинством то, чем наделило меня управление полка, я буду выполнять свой долг.